Починаючи з тисяча сімсот тридцятого року, Османська імперія почала виходити з кризового стану у дуже повільному темпі. У цей час Крим вже знову перейшов під управління султана. Незважаючи на невеликі територіальні здобутки в ході досить важких боїв, положення османів залишалось ще хитким та важким. Постійні історичні вороги турків на півночі, в лиці Польщі, України і Російської імперії, без перестанку тиснули на північні кордони. Османи для ведення війни мобілізували досить велику армію і збільшили військову присутність на території Молдови, Румунії, України та Кавказу. Це на деякий час допомогло і навіть припинило просування поляків і українців. У цей час співвідношення сил на полі бою було три до одного, як у кількісному, так і якісному сенсі. Найжорстокіші битви були з Україною та Польщею. Українські козаки переважали за досвідом та якістю турецьку лінійну піхоту першого типу. І в польових битвах османів рятувала лише артилерія та вміння і досвід генералів. Турки неодноразово пропонували українцям примирення та дружбу, проте всі ці спроби були марними. Козаки відчайдушно бились у кожній битві, несучи колосальні людські втрати. Певний період часу їх досить жваво підтримувала Польща, яка робила ставку на елітну армію і артилерію різних типів. Поляки, б'ючись на декілька фронтів, відряджали на фронт значні сили, серед яких найгрізнішими були польські крилаті гусари. Ці важкоозброєні кінні підрозділи в чистому полі зминали все на своєму шляху. Особливо вони полюбляли бити по флангах. Генерали османів знаходили виходи з таких ситуацій, але втрати у живій силі були дуже значними. Нестача бійців і якості озброєння завжди компенсувалась на полі бою тактичним генієм бойових генералів. Султан мало цікавився політикою і станом речей на фронтах. Але, як це не дивно, його кабінет міністрів тримав все управління державою у своїх руках. Міністерство працювало у повну силу, з потугами намагаючись просувати країну вперед. Найбільше уваги було приділено економіці та армії. В подальшому також було здійснено певні кроки для просування освіти.
В армії збільшили кількість елітних підрозділів яничар, котрі одразу пішли служити на Північний фронт, де проявили себе досить непогано. Тепер османська армія могла більш успішніше стримувати постійні атаки українців. Для потреб армії державою було виділено додаткове фінансування, і підрозділи, котрі понесли втрати у боях, могли поповнюватись свіжими силами. Доукомплектувавши армію свіжими бійцями і полками, а також привівши у боєздатний стан Кавказьку армію, османи змогли провести ряд наступальних операцій на противників. Вороги зазнавали поразок дедалі більше, натиск йшов впевнено і почав приносити певні плоди. У ворогів пішла низка поразок, нищівних поразок на території Молдови. Поляки втратили величезну кількість живої сили, серед якої були і найелітніші з'єднання крилатих гусар. Цілі полки артилерії були знищені на полях битв. Врешті-решт, весь польський наступальний потенціал був знищений. Вони були настільки знекровлені, що обороною Львова почало займатися лише місцеве ополчення. Українці намагались допомогти полякам виправити ситуацію і надсилали свої підкріплення. Багато підрозділів пішло на війну, але це вже не допомагало, так як армія султана вже була міцною і витримувала всі нападки. Зрештою, Турція змусила підписати Польщу мирну угоду, цим самим вивівши її із війни. Це саме те, що було потрібно султану, адже хоч і армія зміцнішала, проте до повномасштабних наступальних дій вона ще не була готова. У цей час дуже непогано відзначилась Кавказька армія. Її бійці на чолі з досвідченим генералом провели досить серйозні наступальні операції. І одним потужним ударом відбили у московитів протяжну територію земель війська Донського. Зробивши довгу перерву, поповнивши запаси провізії і перегрупувавшись, вони вирушили далі у похід. Обійшовши Азовське море з півночі, Кавказька армія осман підійшла до Києва зі сходу. У дорозі грабуючи поселення і ферми, чим завдала шкоди економіці України. Міністри султана поставили перед собою ціль – захопити Київ і тим самим вивести Україну із війни. Османська армія буде вимушена вести важку облогу міста, адже переломити оборону і з наскоку взяти місто – це дуже ризикова ідея навіть для яничар.
Слід враховувати те, що столицю захищають добре озброєні і досвідчені козацькі полки. Російська імперія, звісно ж, відправила армію на допомогу, але із врахуванням своєї вигоди. Замість того, щоб спільно розбити османів під Києвом, Російська імперія послала своє військо на Крим, котрий був слабо захищений. Це був прорахунок в їхній стратегії, і згодом карма довершила свою справу. Війська московитів через неуміле командування згодом розбиті у Криму. Союзник покинутий у біді, і найближчим часом, якщо справи не зміняться у кращий бік якимось чудом, Україна буде виведена з війни і приєднана до Османської імперії. У той же час міністерство султана беззупинно працювало не тільки над військовою справою. Для ведення постійної війни і підтримання держави у спокої та стабільності треба було розвивати і інші галузі державного устрою. Було проведено безліч спроб заключити торгівельні угоди із сусідніми та передовими країнами. Міністерство навіть відправило декілька експедицій до далеких земель, щоб прокласти торгові шляхи з екзотичними і дорогими товарами. Одна із таких морських експедицій була розбита і затоплена флотом України. По всій імперії будувались цехи і майстерні, а також цехи, що виробляли рідкісні товари. З розвитком науки удосконалювались і шахти, переходячи на нові глибини і збільшуючи виробництво сировини. Міністерство також проводило політику щодо збільшення приросту населення. Розширювалось будівництво ферм, плантацій та риболовецьких портів. Для покращення економіки також було частково проведено реформу із будівництва доріг. Велику увагу було приділено релігійному питанню. На будівництво мечетей було виділено з державного бюджету немалі кошти. Імами проповідували іслам по всіх кутках імперії, що досить добре впливало на громадський порядок. Немало важливо і те, що у столичному регіоні розпочалось будівництво нової школи. Для підтримання такого гіганта на плаву, окрім фінансів і армії, потрібен ще й прогрес у науці. Здається, що все йде правильно і до процвітання. Економіка витримує важку війну на півночі. Армії здобувають перемогу за перемогою.
Всі необхідні для функціонування держави галузі потроху розвиваються. Можливо, все би і було так безтурботно і просто, як це зараз бачать прості жителі Османської імперії, якби не тривожні звістки зі Сходу. Поки цими звістками занепокоєні лише міністри та султан, проте дуже скоро може все змінитися. Імперія Маратха – найсильніша держава на всьому білому світі. Розбила державу великих моголів, що була імперією, і вже почала вторгатись на кордони персів. Персія є буферною державою між османами і Маратхою. Маратхою, котра втричі переважає турків по усіх показниках. Якщо перси зазнають поразки, що є неминучим, незчисленні індійські орди хлинуть на османів. На цей час фінансові і військові можливості Маратхи в рази більші за османські. Це вже не рахуючи те, що основні боєздатні армії Османської імперії зосереджені на території України, де ведуть важкі бої не з одним противником. У разі вторгнення економіка турків не витримає навантаження війни на два фронти з такими сильними суперниками. І під загрозою опиняться великі території, що простягаються аж до Анатолії, а в подальшому і саме існування Османської імперії. Отже, султану і міністерству ще потрібно буде прикласти немало зусиль для того, щоб хоча б якось підготуватись до цих подій. Дякую тим, хто подивився до кінця. Особливо дякую за лайки і підписки. Я трохи тривалий проміжок часу не стрімів через певні життєві обставини, але зараз, я думаю, ми трохи стабілізуємо цей процес. Приєднуйтесь до наших стрімів та залишайтесь із Weekend Adventure.